Зуби, щоб їсти, а не для лайків. У гонитві за екранними ідеалами багато людей починають відбілювати свої зуби абсолютно без мізків. Вони забувають, що зуби – це насамперед живий орган травлення, а не просто декоративна деталь для красивих знімків. Головні причини, чому здорові зуби краще за куповану білизну. Колір – це не показник хвороби. Природні зуби рідко бувають чисто білими. Вони можуть бути жовтуватого або сірого кольору від природи. Це просто такий колір дентину. Часто саме такі зуби є найміцнішими. Набагато важливіше мати можливість все життя їсти своїми зубами, а не вставними щелепами, до яких неминуче призводить псування емалі. Ілюзія білосніжності така, що існує думка, що у людей з темною шкірою зуби ідеально білі. Направді це оптична ілюзія, заснована на контрасті. На темному фоні будь-які зуби здаються світлішими. Намагатися досягнути такого ж ефекту на світлій шкірі за допомогою агресивної хімії означає нищити захисний шар зуба заради омани зору. Наслідки для здоров'я дуже шкідливі. Відбілювання може серйозно зіпсути емаль, роблячи її пористою та крихкою. Зіпсована емаль не відновлюється. У результаті замість краси людина отримує гіперчутливість та руйнування зубів. Ілюзія білосніжності. Існує думка, що у людей з темною шкірою зуби ідеально білі. Направді це оптична ілюзія, заснована на контрасті. На темному фоні будь-які зуби здаються світлішими. Намагатися досягти такого ж ефекту на світлій шкірі за допомогою агресивної хімії означає нищити захисний шар зуба заради омани зору. Відбілювання може серйозно зіпсути емаль, роблячи її пористою та крихкою. Зіпсована емаль не відновлюється. У результаті замість краси людина отримує гіперчутливість та руйнування зубів. Своє значить живе. Жоден найдорожчий протез не замінить відчуття від власного живого зуба. Зберегти свої зуби здоровими до глибокої старості – це набагато важливіше досягнення, ніж хвилинна мода на білизну.